Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на 9 листопада, суботу. Відразу хочу вас попросити, обов'язково поставте лайк цьому відео, прокоментуйте побажання, зауваження, ну і, звичайно, поділіться оглядом, тому що дуже важливо нам знати, українцям, що відбувається на нашій землі. Ну і не лише на нашій, а серпня місяця на Курському напрямку. Що ж, хочу розпочати з того, що знову ж таки атакували дронами росіяни цивільну інфраструктуру України. Дуже важкі удари були по Одесі, Одещині. Не припиняють вони це робити, запускають і шахеди, і регулярно, де дістають, б'ють керованими авіабомбами. Херсон, Запоріжжя, Харків – це все, на жаль, наші будні, важкі будні. Загалом хочу розпочати не з огляду, а два слова сказати про величезну кількість планів зараз мирних, про які дає кожне видання, яке має якесь ім'я. Так? Тобто і Guardian, Telegraph, і Wall Street Journal, всі мають свої плани від Трампа. Ну, розуміємо, тому що 47-м президентом буде Дональд Трамп, і до інавгурації 2 місяці, 20 січня, до того моменту, поки він не призначив очільника Пентагону, допоки він не призначив радника з нацбезпеки, яким зараз є Салліван, і не дуже великий друг, прихильник України. Ну і, звичайно, держсекретар, яким був Блінкен і є Блінкен, а вже з 20 січня вже не буде. Допоки ці три ключові посади не будуть заповнені, не обере кандидатів Трамп, до того моменту важко говорити про якісь плани. Їх дуже багато. Один з них, от свіженький, так, про те, що начебто на лінію бойового зіткнення мають відправитися європейські і британські військові і, відповідно, там контролювати зупинку активної фази війни. Це теж варіант, звідки він появився, як його обґрунтовувати, на чому він ґрунтується, невідомо. Також кажуть, що Трамп начебто хоче дозволити Путіну окуповані території лишити за собою, але натомість вибити від нього якісь гарантії. Дуже і дуже цього багато. Думаю, на наступні 2 місяці цих варіантів буде значно більше. Хтось буде більш вірити одному варіанту, другому. Наразі нічого офіційного немає. Чекаємо інавгурації, чекаємо призначення Трампа і конкретних реальних кроків. Але вже хочу вам сказати, є повідомлення безпосередньо від Міністерства закордонних справ Російської Федерації. В Лаврова є заступник, його звати Рябков чи Рябков. Так от, вони заявили, що готові слухати пропозиції обраного президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні. Власне, заступник Лаврова, оцей от Сергій Рябков, сказав, процитую його, тому що це важливо. Якщо з американського боку підуть якісь сигнали про те, що у них є ідеї, як рухатися далі в площині врегулювання, а не в площині подальшого накачування київського режиму всіма видами допомоги, в очікуванні, що зрештою це призведе до тієї самої стратегічної поразки Москви, то ми, безумовно, зробимо максимум для того, щоб це проаналізувати і виробити відповідь. Ну от Москва хоче контактувати з Трампом в надії, напевне, що Трамп Піде на якісь поступки, чи знову ж таки це припущення лише. Він лише сказав офіційно, що хоче завершити всі війни. Пріоритетним, очевидно, буде Близький Схід і Ізраїль для нього. Будемо бачити, будемо стежити і кожного дня вам будемо про це розповідати. Давайте безпосередньо на 9 листопада, що у нас відомо. В першу чергу є атака на критичну військову інфраструктуру Російської Федерації. Служба безпеки України вже взяла на себе цю відповідальність. Прекрасно. Давайте подивимось ці кадри. Друзі, залишилось зовсім трішки, лише 12% від того, для того, аби закрити потреби нашим бійцям. 128-ма бригада, їм дуже потрібен квадроцикл. Звичайно, це розвага в мирному житті, а коли йде війна проти окупанта, це дуже дієвий і необхідний маневрений засіб, аби довозити, підвозити на нуль для наших бійців все, що необхідно. Чи то якісь снаряди, можливо, до міномету, чи до там якісь продовольство. Ну, це дуже необхідна річ. Давайте ми зробимо і так, щоб закрили цей збір для наших бійців. І давайте послухаємо їх, тому що вони звернулися напряму до нас з вами.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ми на теперішній момент маємо потребу у квадроциклі для подальшої евакуації та підвозу продовольства нашим бійцям. Звертаємось по допомогу до волонтерів та небайдужих людей. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Брехливе Міноборони Російської Федерації відзвітувало, що збили всі 50 безпілотників, а ми розуміємо, значить, летіло значно більше. Відповідно, вони завжди все збивають, але Служба безпеки України джерела повідомляють наступне, що був атакований в Тульській області завод в місті Алексінський хімічний комбінат. Алексін місто, і там є цей хімічний комбінат. Це стратегічне підприємство, воно важливе в ланцюжку виробництва всього необхідного для військово-промислового комплексу Російської Федерації. На ньому безпосередньо виготовляли ключові елементи для того, аби був і порох, і снаряди для російської армії. А ви прекрасно знаєте, що, власне, снарядами в терористів дуже і дуже великі проблеми, тому що більше половини, 60%, фактично вони отримують від Північної Кореї. Вагонами їм Пончик відправляє. Ну от, власне, пороха – це те, що дає змогу запускати снаряди, тому це ураження важливе є і справді критичне для росіян. Окрім цього, хочу вам сказати, що також безпілотник летіла велика кількість в Брянську, напрямку на Брянській області. Можливо, там те, що це є влучання, наразі повідомлень немає. Ну і безпосередньо давайте говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Росіяни активізувалися на Курському напрямку. Останні дві доби свідчать про намагання, спроби Якнайшвидше, начебто в них є якийсь таймлайн, мається на увазі час для того, точка, до якої вони повинні відповідно витиснути сили оборони з Курського напрямку. Тому що, продемонструю вам, за останні 2 доби були атаки Снагості, от власне до Новоіванівки, зараз покажу, що тут є відео, з півночі Коренєво також намагаються тиснути, ну і з східного напрямку до Обухова, Обухівки також тиснули. Але ці всі атаки були розбиті. Ну, в першу чергу, Forbes передає, що використовують вони елітні війська, 810-ту, 155-ту бригаду морської піхоти, спецпризначенців різного роду в намаганні пробити і знищити наші позиції. Не виходить в них це. Більше того, як повідомляється вже і Кір Сазонов, а так, це боєць 41-ї бригади, каже наступне, що велику кількість техніки вони використовують, і за останні 2 доби їх було дуже добре розбито. У нас є кадри, от, власне, продемонструю вам, в районі Любимівки і Новоіванівки росіяни намагалися, відповідно, прорватися колонами техніки, були розбиті, втрати в них шалені. Дивимось. Власне, 2 доби тому в одній з таких атак росіяни задіяли 14 БТРів. Відповідно, вони всі були напхані цими от їхніми бійцями. І з тих 14 БТРів 10 було вщент розбито, 4 ще були підбиті. Чи зуміли вони їх забрати з поля бойових дій, невідомо, але сам факт залишається фактом. Це Forbes передає також. Відповідно, що в кожному БТРі орієнтовно могло бути до 10 осіб особового складу, і відповідно це втрати 140 людей. Тобто 140, майже 150, півтори сотні росіян, це безповоротні втрати. Величезну кількість вони залишають на цьому напрямку. І от, власне, з східного напрямку біля Суджі і Плєхово, ось ви знаєте, так, і в цьому напрямку також росіяни зазнали невдачі. Вони намагалися атакувати, і також їм було знищено, от я вам продемонструю, ось на цьому напрямку, 2 БТРи. Тобто Курський напрямок загалом свідчить про те, що поставили завдання росіянам вибивати сили оборони з Курська. А знову ж таки, конспірологи це пов'язують, а можливо і не конспірологи, ми ж не можемо знати, пов'язують це з тим, що є вже якісь сигнали від Вашингтону по лінії бойового зіткнення. Відповідно, росіян дуже не влаштовує те, що 270 квадратних кілометрів миль їхньої землі під силами оборони України. І вони намагаються якнайшвидше власне, вибити ЗСУ з цього напрямку. Несуть великі і великі втрати, ну і ви бачите, колони технік на цьому плацдармі, на Курському напрямку вони втрачають. Але це не означає, що легко, тому що от Кільсазону, 41-ша бригада, каже, що важкі останні дні, дуже важкі, тому що йдуть накати, і після накатів розбитих колон технік росіян знову йдуть накати. Факт залишається фактом, що росіяни втрачають велику кількість живої сили і техніки. До речі, от відбувся форум в Валдайській, де Путін виступав. Відповідно, він згадав про втрати. І що цікаво, він так забрехався, що... Ну, давайте ми краще подивимося і проговоримо це.
Вот смотрите, что сейчас, ну, скажем, происходит на линии боевого соприкосновения. Или, скажем, в Курской области. Вот они-то зашли в Курскую область. Ну, потери колоссальные. Больше за 3 месяца боевых действий, потери больше, чем за весь прошлый год у киевского режима.
С 4 июня украинские подразделения потеряли уже свыше 90 тысяч человек. Это санитарные безвозвратные потери.
Ну, от на Валдайському дискусійному клубі він сказав, що втрати Сил оборони України на Курському напрямку за 3 місяці – це 30 тисяч. І, відповідно, що він сказав, що це більше, ніж втрати українців за весь 23-й рік. А відразу друге відео ви бачили теж Валдайський дискусійний форум, який відбувся минулого року. І він тоді вже казав, що втрати безповоротні Сил оборони України 90 тисяч. Ну, тут не треба бути науковцем або 5 років навчатися на якомусь мехматі, аби зрозуміти, що це кардинально різні якісь цифри, де він бере, і хто йому про це каже, і якщо йому це хтось подає, а він цьому не орієнтується, невже не очевидно, що де 90 тисяч, де 30 тисяч, і як їх порівняти. Ну от забрехалися, знову ж таки, і забрехалися на найвищому рівні, забрехався сам Путін. Рухаємось далі. По Курському напрямку я сказав, очевидно, бої найближчим часом будуть дуже запеклі, але те, що наші сили оборони нищать елітні їхні підрозділи і техніку, це також дуже і дуже добре. Та йдемо на Харківський плацдарм. Наші бійці кажуть наступне, що також намагаються тиснути в районі Липці. Ви прекрасно знаєте, це є Липці. Ось тут. Це напрям на Харків, ну і Вовчанськ. Були спроби просування безрезультатно. Ну і важкий напрямок, тут немає більше зупинятися, про що розповідати, а це Куп'янський, так, і є в росіян просування. Я вже відмітив на карті, ви бачите, заштрихована територія, це просування росіян. Що вони далі намагаються робити? Те, що і ми з вами говорили, так, брати Куп'янський, Куп'янськ-Вузловий в кліщі. От вони з півдня, ось де я є, зараз промальовую, Піщани вийшли до річки, синеньким кольором промалюю річку Оскіл, форсувати вони її не будуть, вкотре повторюсь, але тепер вони будуть розширювати плацдарм. Їхня мета Тиснути на карті промальовано, та Кишварівка. А вище Кишварівки тут Куп'янськ-Вузловий. І це от є ключова така логістична розв'язка для росіян. Вона дуже важлива, для нас не така, тому що, власне, з Куп'янська-Вузлового, а це вже візьму, давайте зелений колір, аби було зрозуміло, йде логістика на Валуйки. Ну і, власне, з Валуйок в такому випадку росіяни зможуть значно наростити потужності своєї логістики і перевезення на фронт всього, чого потрібно. Ну, власне, їхня мета – це розширювати зараз фронт. Давайте я це все познімаю з мапи і продемонструю. От ви бачите, просування до річки Оскіл, до колишньої переправи в Сенькове і далі південніше. Минулого тижня я теж вам розповідав, що вони намагатимуться обійти населений пункт Борова. Ось є Борова, також ключовий населений пункт на лівому березі річки Оскіл, з метою виходу, знову ж таки, до чергової переправи, другої на цій річці, ось ця переправа. Але вони не йдуть в прямі атаки на Борову. А те, що вони роблять, на жаль, успішно в деяких напрямках останні півтора, напевно, місяці так активно. Вони обходять наші позиції. Так от, цього разу на цьому плацдармі є просування розширення біля Андріївки, так, в напрямку на Лозову, плацдарму розширення. Але загалом їхня мета – це через Копанки, через Шийківку, ось так от рухатися і з півдня, з південного сходу намагатися обходити наш населений пункт, найбільше місто на цьому напрямку це є Борова. Ну і загалом, що варто говорити, це рух номер один росіян, що вони хочуть, це до Куп'янська-Вузлового, от тепер ми бачимо прописано, так, розширювати по річці, по лівому березі Оскіл. І це перша їхня мета, ось перша мета, аби було зрозуміло. І друге, що вони намагаються зробити, це, власне, зайти на Борову. Загалом окупувати весь берег річки Оскіл. Знову ж таки, про форсування ріки не йдеться мова, але сама ріка для них буде слугувати таким хорошим природнім інженер-фортифікаційною спорудою. І це буде прикривати їхні саме ці от напрямки. Дуже важливо їх стримувати. Ну, але загалом ви бачите, так, тут є достатньо Колесниківка, вона не є під контролем росіян, але вона і не є під силами оборони повністю. Це є на північ від цього вклинення Колесниківка і, власне, на південь це Кругляківка. Про Кругляківку, перепрошую, вже не раз говорили, тому що там і наші спецпризначенці вибивали ворога, гурівці повідомляли і демонстрували відео. І загалом проводять такі рейдові атаки на цьому напрямку.
По Лиману, по Лиманському плацдарму підтискують в районі річки Чорний Жеребець. Ви розумієте, бачите, всі бої відбуваються біля таких природних загороджень. От біля Тернів минулого тижня з півночі були тактичного характеру успіхи росіян, наразі їх немає. Тут теж ситуація непроста. Бажання росіян те саме. От на лівий берег річки Чорний Жеребець відтіснити з лівого на правий берег Сили оборони України. Ну і останні 2 тижні активно дуже росіяни тиснуть на Сіверськ. Ось продемонструю вам сіверське вклинення наше. Ну, навіть не вклинення, це некоректно. Вклинення – це в росіяни, які на нашій території йдуть. А позиції наші, вони оточені з півночі, от, власне, Серебрянським лісництвом, ось тут. І за останні тижні було дві потужні атаки росіян, і двічі ці колони були розбиті. З півдня спочатку намагалися росіяни рухатися до Сіверська, і вони повністю були знищені. Другий їхній накат вже від Кремінної йшов на Білогорівку і на Сіверськ, ось цього напрямку. Також вони зазнали величезних, величезних втрат. Загалом це для них таке зачароване місце, тому що там є переправа через ріку Сіверський Донець. Відповідно, генерал Лапін буде той, що командував на цьому напрямку у 23-му році, втратив величезну кількість техніки і продовжують її втрачати. На Часові Ярському і Торецьк змін немає. Йдемо на найважчий напрямок, звичайно, це Покровськ, Курахове. Ну, ви вже бачите, так, де є заштриховані напрямки і де найважча ситуація. Давайте я скажу кілька слів про Покровськ, просування ворога на цьому напрямку. Від Селидове, яке було втрачене відносно швидко. Є рух безпосередньо по трасі, яка йде на Покровськ, колишня траса на Карлівку. Ось. Безпосередньо тут йдуть атаки, намагання ворога рухатися до Лисівки і Сухого Яру, ось ви бачите. Ну і найгірші просування для нас, так, від ворога, це в район Петрівки. Ось ви бачите. І нагадаю вам, що основна мета росіян – це зайти до траси Дачинський населений пункт на цій трасі на Покровськ і таким чином розпочинати атаки вже на саме населений пункт Покровськ. Давайте я відмасштабую і продемонструю, що робить ворог. Власне, вони підтискають три населених пункти фактично. Це є Дачинське, ось тут їхня мета, Лисівка і також намагатиметься рухатись в Мирноград. Перебивання логістики на Покровськ, зв'язок з Покровськом, з лінією бойового зіткнення, відповідно, дуже ускладнює саму позиції наші в Покровську. Південніше, це вже рухаємося, і це вже в Курахівський напрямок, тут ситуація дуже-дуже непроста. От ви бачите, така є сіра зона аж до Сонцівки. Що це означає? Що вона не контролюється ні росіянами, ні силами оборони України, але ми розуміємо, до чого це призводить. Вихід росіян ключове, це от є траса, так? Запоріжжя, Константинопіль, Дачне, Курахове. От, власне, росіяни намагаються рухатись через Шевченко, перепрошую, до цієї траси, перебивати логістику з півночі на Курахове. Ну і Курахове, на жаль, це дуже, ну, мається на увазі, дуже важливий для нас опорний пункт, опорне місто. На жаль, воно найближчим часом, я думаю, там будуть важкі бої і доведеться силам оборони з нього виходити. Які ще є просування ворога? Знову ж таки, вони обходять позиції. Найважчі – це от від Максиміліанівки, Георгіївки в бік Дальнє. Знову ж таки, що роблять росіяни? Вони намагаються оминути позиції і зайти до Курахова. Курахове під ударами з трьох сторін, і четвертою з тилу теж намагаються. От Іллінка вже на березі Курахівського водосховища, і ворог намагається, я щойно продемонстрував, зайти позаду на Курахове. А з півдня особливо важка ситуація, це в районі Катеринівки. Наші бійці кажуть, що обстріл позицій йде з трьох сторін також. Чому Катеринівка? Ну, і от просування ви бачите від Парасковіївки, від Костянтинівки. Продемонструю вам супутниковий вигляд. Траса. Від Катеринівки йде траса до Успенівки. Ось Катеринівка, Успенівка. Ну і на Курахове траса. Власне, і тут Дачне, і далі, от я нагадую вам про Костянтинопіль. От ви зараз бачите напрямок руху росіян, він весь спрямований на Костянтинопіль і знову ж таки траса на Курахово. Це ключове, чого добиваються росіяни. Є просування кожного дня тактичного характеру від Ясної Поляни, бачимо в напрямку Сухі Яли. Рельєф тут, до речі, сприяє саме окупантській армії. Максимівка, перепрошую, також є на північний схід просування серйозні. Ну, Богоявленка остаточно і повністю є під росіянами. Питання найголовніше на цьому напрямку на 9 листопада про наші сили, які знаходяться, от, власне, на цьому напрямку в районі Курахово раз, і також менше візьмемо теоретичне оточення ось на цьому плацдармі. Тому що давайте ще раз я вам продемонструю захід росіян від Максиміліанівки і в бік Дальнє. Давайте глянемо від їхніх крайніх позицій. Сіра зона, ну, очевидно, Дальнє буде, давайте так от, і до Трудове Успенівка. Це 8 кілометрів, це взагалі не є дуже багато на цьому напрямку, до Успенівки, де вони невпинно рухаються, взагалі 5 кілометрів. Бачимо, залишається дуже серйозна територія з нашими позиціями. І, очевидно, найбільше це є по трасі на Успенівку, так? Ось зосереджені наші сили.
І Катеринівка. Дуже і дуже проблемні ці напрямки, і я сподіваюся, що керівництво оперативно буде реагувати на те, що відбувається на цьому плацдармі. Ну і по півдню хочу вам сказати кілька слів. Начебто вже 2 тижні, як готують росіяни наступальні якісь дії. Були в них тактичного характеру просування в районі Оріхова, в напрямку Оріхова, так, в районі Роботине. Наразі лінія бойового зіткнення так виглядає. Мета росіян – це зрізати от, відкопані Новопокровка, зрізати цей напрямок. І далі рухатись Мала Токмачка і рух через Оріхове на Запоріжжя. Ну, кабами вони Запоріжжя продовжують дуже сильно обстрілювати. Така ситуація на лінії бойового зіткнення на 9 листопада. Вона не є простою, м'яко кажучи, але я дуже сподіваюся, що оцей цикл в росіян завершиться, тому що на багатьох напрямках Сили оборони кажуть, особливо на Східному, біля Сіверська, що кидають вони вже в наступ на м'ясні штурми все, що є під руками, все, що мають, і там чи водії, чи там інші спеціальності, хто інженерні якісь робив споруди, також все кидається. І наші бійці кажуть, що таке враження, начебто це от в них є якась точка, до якої вони мають встигнути хоч трішки просунутися. Обов'язково ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і діліться. Це дуже важливо, аби, знову ж таки, повторюся, більше українців знали, бачили, що відбувається в цій визвольній війні проти окупантів.